Горе вчені.
В сучасному суспільстві є категорія людей, які менше всього піддаються критичному погляду. Над їхніми поглядами не жартують і негласно до них відношення майже як до святих. Це вчені. Однак ми бачимо великі проблеми в цій сфері, які з часом не просто не вирішуються, а навпаки поглиблюються. Тому-то виникла потреба в цій статті. Ми по пунктах розберемо, в чому проблема. Незалежність. Істинно вчена людина повинна бути незалежною. Наука – це бюджетна організація. Це означає, що вивчати ви будете те, на що будуть виділятися фінанси. І так як фінанси виділяються в сферу бізнесу і армії, то наукові дослідження ви будете робити саме в цій сфері. За самоусвідомлення вам грошей платити не будуть. Таким чином, вчений буде сидіти і думати над тим, як вдосконалити велосипед або створити бомбу, якою можна було б знищити все людство. Прикладом цього є атомна бомба. Істинно вчена і розумна людина повинна подумати про те, як я можу стати незалежним у своїх наукових дослідженнях. Вчений, який наймається на роботу і прив'язаний до грошей, це не вчений. В сучасній науці немає розуміння того, що є істинним об'єктом вивчення. Немає розуміння того, на вивчення чого потрібно направити свій сильний інтелект, щоб отримати вище благо як для себе, так і для всього людства. Тому вони вивчають все підряд. Хтось вивчає пінгвінів в Антарктиді, а хтось вивчає науку про те, чому собака виляє хвостом. І таких людей вважають вченими. Вчений здатний зорієнтуватися і визначитися, що є цінним для вивчення, а що ні. Ігнорування власними актуальними потребами. Сучасні вчені не розуміють простих істин. Не вирішивши власних проблем, ти не зможеш допомогти людству. Не можна переступити через себе. Вивчення потрібно починати з себе. Якщо ти інвалід, ти в першу чергу повинен задуматися над тим, чому це сталося з тобою, що є вирішенням проблеми, а не вивчати чорну матерію в космосі. Чи актуально це для тебе? Звичайно, ні. Якщо ти залежний від наркотиків, то, можливо, краще було би подумати над тим, як вилікуватися від цієї хвороби, а не про те, як потрапити на Марс. Є немало прикладів того, як люди в молодості ігнорували своє власне життя заради науки, а на старості років хочуть наздогнати втрачене, а це вже виглядає негарно. Якості дорівнюють знанню. Стара істина, яка забута сучасними вченими. Хто зможе чітко відповісти на запитання, які якості повинна мати людина, щоб її можна було вважати вченою? На жаль, в сучасній науці не бачать цього зв'язку. Однією з характеристик вченої людини є вміння володіти своїми чуттями – мовою, розумом, гнівом, язиком, шлунком і сексуальними бажаннями.
Ще одна важлива якість вченої людини – це чистота, як зовнішня, так і в думках. Зараз це розуміння втрачене. У науці немає практики розвитку якостей вченої людини. Сучасна наука не бачить гармонії. Світ повний і гармонійний, не потрібно його вдосконалювати. Тільки в сучасній науці з'явилися такі дисгармонійні терміни, як вибухи, хаос, випадковість. Якщо ми звернемося до античних філософів, то всі їх наукові пошуки спиралися на принцип того, що світ сповнений гармонії та краси, і завдання вченого – виявити цю красу і жити в гармонії з нею. Бажання вдосконалити світ виникає через відсутність бачення повноти і призначення цього світу. Вчені вивчають світ для того, щоб потім його експлуатувати. Якщо ми з таким настроєм підходимо до вивчення світу, він нам не відкриється. Це все одно, що підходити до людини і просити розповісти про себе, щоби потім експлуатувати її. Людина нам не відкриється. Оскільки ми зберігаємо настрій експлуататора, світ залишиться для нас непізнаним. Нам можуть сказати, що ми хочемо експлуатувати цей світ на благо людства. Однак, що є вищим благом для людства, не здатен сказати жоден вчений. Можливо, для вищого блага і не потрібно експлуатувати світ, а достатньо просто жити з ним у мирі та гармонії. Вузька спеціалізація. Люди сприймають вченого як людину, яка має широкий погляд на життя. Однак це не так. Всі вони вчені тільки в якійсь вузькій сфері. Хтось вчений біолог, хтось математик, хтось фізик-практик, а хтось фізик-теоретик і так далі. Спеціаліста у вузькій сфері не називають вченим, його можна назвати майстром, умільцем, спеціалістом, але тільки не вченим. Вузька спеціалізація означає вузький погляд на життя. Науково-технічний розвиток. Весь свій інтелект сучасні вчені направили на розвиток технологій, а не людини. Технології подібні до милиць, які використовують зазвичай інваліди. Їх мета – доповнити або замінити те, чого нам не вистачає. Тобто у нас є два рішення. Або ми працюємо над собою і розвиваємо власні здібності, або залишаємося лінивими і слабкими та заміняємо все технологіями, милицями. З давніх часів відомо, що для того, щоб щось досягти, потрібно здійснювати аскези, які дадуть тобі сили в досягненні бажаного. Однак сучасні вчені кажуть, що нічого не потрібно, залишайся слабким, просто використовуй технології. Де знання?
Теорії, гіпотези, моделі, думки вчених, погляди вчених – ось що ми чуємо. А де знання? Теорія – це ще не знання, гіпотеза – це ще не знання, так само думка і погляд вченого – це ще не знання. А де знання? Є воно у вчених чи ні? Вчений зобов'язаний надати докази, інакше таку людину не можна називати вченою. Теорії здатні висувати навіть діти, однак при цьому ми не називаємо їх вченими. Істинний вчений на загал має право говорити лише те, що має стовідсотковий доказ. Правдивість – я не знаю. Ці три слова обов'язково повинні вивчити вчені. Прив'язаність до певного результату призводить до того, що науковці починають фантазувати, хитрити і обманювати. Правдивість – дуже важлива якість вченої людини. Простота. Також важлива якість вченого. Дуже часто в своїх статтях чи лекціях вчені використовують дуже складні терміни, відомі тільки їм самим. Однак, якщо людина дійсно розумна, вона здатна донести навіть складні речі простою доступною мовою.
Наука – слуга розпусти.
Створити умови для сексу без обмежень. Популяризувати секс. Боротися з тими, хто виступає за обмеження. Захистити від наслідків сексу появи дітей. Це короткий опис того, як наука дійсно створює основу для розпусти. Протистояння релігії. Не знаючи походження релігії, наука все одно ніколи не погодиться з тим, що релігія дана Богом. Вони будуть вишукувати походження релігії в життях племен. Наука не визнає теологію науковою дисципліною. Вчений має право фантазувати, вигадувати різні теорії та гіпотези, однак якщо він буде згадувати Бога і посилатися на нього, то це вже точно буде не наукова стаття. Тому в наукових статтях ви не знайдете згадки про Бога. Секуляризація. Наука прагне обмежити вплив релігії на суспільство, а особливо в освітній системі.
Ми – вершина розвитку.
Наука в умах людей створила уявлення, що сучасне суспільство є вершиною розвитку людства. А на вершині сучасного суспільства стоять вчені. І теорія еволюції є науковим доказом цієї ідеї. Все, що протирічить цій ідеї, вони або приховують, або недобросовісно спростовують. Наприклад, є древні писання, де описано життя людей, які жили тисячі років, володіли містичними здібностями, літали на інші планети. Однак вчені на всі ці писання, без ніяких доказів, наклали ярлик міфи, що в сучасному суспільстві розуміється як вигадка. Так вони закріплюють своє верховне положення. Я маю надію, що розумні, вчені люди, без зайвих емоцій, проаналізують цю статтю і зроблять відповідні висновки. Ця стаття була написана з метою вирішення проблеми, а не для того, щоб просто покритикувати, до того ж є знання, як це зробити.
Ця стаття написана людиною, яка не має вищої освіти. З повагою, Нітьянанда Рай дас.